Вахненко. Та незважаючи на амбіційні плани заїжджих майстрів, жодному з них так і не вдалося втрутитися у розподіл найвищих нагород першості. Успіх був на боці господарів змагань – стасівчан, що свідчить про хороші потенційні можливості наших земляків на початку нового гірськолижного сезону. Лише Івано-Франківка Богдана Мацюцька зуміла порушити гегемонію полтавців на найвищому щаблі п'єдесталу. Її золоті медалі у спеціальному та паралельному слаломі виявилися єдиними на цих змаганнях, які потрапили не до полтавських гірськолижників. Вже першого дня змагань у спеціальному слаломі полтавка Юлія Устинова була першою на фініші, впевнено перемігши фаворитку, багаторазову чемпіонку України, члена національної збірної, титуловану Юлію Сіпаренко з Києва. Це стало справжньою сенсацією. І хто б міг подумати, що це лише трамплін полтавки перед черговою перемогою. Наступного дня у паралельному слаломі Устинова не залишила суперницям жодного шансу і знову була першою на фініші. Її успіх підхопили і розвинули Наталка Вахненко, Наталка Чижма, Ігор Суховаров. У кожного з них теж по дві золоті медалі. По одній перемозі в активі Ігоря Карпенка, Сергія Турія, Сергія Дороша, Олега Пилипенка, Миколи Кириченка та Костянтина Дружка. Особливо принциповою була боротьба за золото першості у старшій віковій групі серед хлопців, де змагалося багато титулованих і досвідчених гірськолижників. Та коли у спеціальному слаломі за шаленої підтримки уболівальників перемогу здобув Сергій Дорош, то в паралельному слаломі успіх був на боці Костянтина Дружка. Зрозуміло, що у загальнокомандному заліку перемогли стасівські гірськолижники. На другому місці кияни, третіми виявилися спортсмени з другої стасівської команди. Переможцям вручили цінні подарунки від спонсорів змагань акціонерного товариства «Полтавська птахофабрика», «Унікод Олавтекс», «Ауріка», «Полтавпиво», «Крокус» та інших.
Я хотел бы отметить прекрасную организацию соревнований. Такие соревнования, как первенство Украины, когда они организуются на таком хорошем уровне, всегда вызывает уважение и к организаторам, и всегда вызывает желание, чтобы эти соревнования как можно дольше продолжались, чтобы они становились традиционными. «Золотое яйцо» проводится каждый год. И в этот год, я думаю, что в десятилетие школы эти соревнования, они превзошли самих себя.
Сильні враження справили ці змагання і на німецького гостя, який запевнив, що навіть у економічно сильній Німеччині такого не побачити.
Meine Eindrücke sind hier sehr gut eigentlich.
Мої враження дуже гарні, і я можу сказати, що я вражений тим, як все тут гарно зроблено і який порядок тут.
Ich habe mich gewundert, wie gut die sind. Also es ist alles sauber und ordentlich. Sieht sehr schön aus.
Урочиста і зворушлива мить прощання.
Я думаю, що з кожним роком ми будемо старатися ще краще змагання проводити, їх організовувати. До нас будуть більше спортсменів приїжджати. Ми віримо в те, що через 2-3 роки ми зможемо у себе провести змагання міжнародного рівня.
І схоже, що це вже найближча перспектива. Адже, як запевнив нас старший тренер Стасівської спортшколи Сергій Мілько, протягом останнього часу у нашому гірськолижному спорті відбулися грандіозні зміни.
Велика кількість дітей села Стасів
Результат учасниці під номером 19 25.02.
стала на лижі, навчилися їздити і вже стали дорослими студентами. Хто закінчив вузи, працюють на Полтавській птахофабриці.
Вже зараз ведеться реконструкція гірськолижного стадіону «Корчак». В планах створення тут сучасної спортивної бази, яка б відповідала всім міжнародним стандартам. Роботи по реконструкції виконує виробнича механізована шляхова колона номер 19.
Думалось так, що це буде, ну, зона дозвіллю чи відпочинку. Отак планувалось на перший погляд. Але ці 10 років ми пройшли з такого почасового терміну чи визначення, як за 10 кроків. І за цей період школа стала на рівень професіональний. І про це говорять показники школи. Це 3 майстри спорту, 22 кандидата в майстри спорту. І що саме головне, майбутнє за цим видом спорту у нас. От ми хотіли б і будуємо зараз, ви вже, мабуть, знаєте, продовжуємо трасу нашу довжину. І при цьому навіть є надія на те, що тут буде колись гірськолижний курорт.
Цікава закономірність. Той, хто зупиняється на досягнутому, поступово деградує. Нині, щоб завтра не втратити завойований авторитет і здобувати все нові перемоги, потрібно рухатися вперед, випереджаючи час, що й доводять наші гірськолижники своєю щоденною роботою.